Загальноосвітні навчальні заклади Києва багато років тому перевищили допустимі законом норми за наповнюваністю. У деяких класах є по 40 і більше учнів. За таких умов нелегко і педагогам, і школярам. Втім, з'ясувалося, що так не всюди. До прикладу, у Дарницькому районі столиці є школа номер 127, де немає дефіциту місць. Аби дізнатися, чому так, Народний контроль завітав туди прямо на день відкритих дверей. Повний зал гостей, малюків, які наступного року збираються сюди до першого класу. Вони захоплено дивляться концерт. Творчі та спортивні номери підготували у шкільних гуртках. До слова, майже усі вони безкоштовні.
При школі працюють також гуртки дитячо-юнацького центру, наприклад, ансамбль <laughs> джазової музики «Діксиленд», який повністю працює теж на безкоштовній основі. Футбол є, волейбол, є джура, безкоштовний гурток, якби військово-патріотичного напрямку такого. Є гурток малювання, просто юний художник, є юний хімік, гурток безкоштовний. Є безкоштовні спортивні секції – це фехтування, волейбол, теквондо.
Є навіть секція із фехтування. Таке нині у школах побачиш нечасто.
Вони можуть відвідати гуртки за їхнім інтересом. Тобто є і художні гуртки художньо-декоративного мистецтва, є спортивні секції, де, перебуваючи на групу продовженого дня, діти організовано можуть піти позайматися в секції чи то гуртку, і потім знову повернутися в групу продовженого дня, де вже батьки заберуть її додому. Тобто все це ми робили для того, щоб було комфортно батькам забирати дітей уже після своєї роботи, а не бігти кудись вести.
А це першокласники нової української школи. Вчорашні вихованці дитсадка майстерно грають виставу.
А онука вередлива, вся така крута, крута. Хоч мала, а вже криклива, з гонором відповіла. Як же ви мене дістали з вашими городами, що вже фермерами стали, та й рабів Володарі.
Перша вчителька юних артистів ділиться, як воно працювати за новою програмою.
З одного боку, дуже легко, тому що дуже багато чого можна, чого раніше <clears throat> не можна було. Ну, по-перше, програму. Я сама собі складаю календарний план. Я можу розподілити так матеріал, і я можу визначити стільки часу, скільки треба для моїх дітей.
Нагадаємо, що з 2018 року Міністерство освіти розпочало реформу і запровадило новітню програму для початкових класів. Нова українська школа – це яскраве, позитивне освітнє середовище. Класи облаштовані інтерактивними дошками, школярі за партами по четверо, обличчями один до одного, займаються із конструкторами, мікроскопами та наочними матеріалами. У легкій ігровій формі діти пізнають світ та його природу.
Що ми вимірюємо? Да. Термометром. Що
Завдяки термометрам ми вимірюємо температуру.
Тетяна Бужинська переконана, батьки, які мають старших школярів, відчують велику різницю у підходах до процесу навчання та оцінювання знань.
Хай не бояться, того що це дуже здорово. Це можливість будь-яку роботу обіграти так, щоб дитині не було скучно. Будь-яку роботу серйозну зробити настільки легкою, щоб дитина її сприйняла як свою. Дуже хороша програма. От в цьому хороша програма. Ну, нам до неї було просто важко звикнути.
Малим непосидам здається легко і цікаво.
Нам Тетяна Юрівна казала, ну ми ще будемо виступати колись.
Оцінок вам ще не ставлять?
Ставлять уже.
Так, які в тебе оцінки?
Чудово, молодець, добре.
На уроках не скучно.
Не скучно?
Ні.
А що у вас таке веселе на уроках є?
Як може бути на уроках скучно, якщо ми працюємо на уроках?
Мені буває скучно, якщо ми не робимо уроки. Моя сестра старша, 5 клас у неї.
І в яку вона школу ходить?
Так.
Син Людмили Черупи нині також першокласник.
Раніше було тяжче навчатися в школі, ну, по програмі, а зараз нова програма, нова школа, і дуже легко. Мій син йшов з садочка до цієї школи, він навіть, ну, мало вмів читати. Наскільки вони в ігрових формах це все навчають, і він, ну, вже вміє читати, він вміє мислити, він Пише красиво.
Я хочу бути президентом школи, як мій брат.
Цю ж 127-му минулого року закінчив і старший брат Артема. Тож порівняти мамі є з чим. Школярам тепер легше та цікавіше. Хоча і результатами випускника родина пишається.
Проста школа, бо є, говорять, ой, я хочу свою дитину в гімназію здати. Ну, я сужу по своєму старшому сину, я задоволена цією школою. І я дуже задоволена, що він пішов в вищу освіту і він поступив на бюджет.
Учителька молодших класів Людмила Міщук набиратиме першачків у новому навчальному році.
Протягом навчального року ми проходили курси, отримували сертифікати, які надають нам право працювати в новій українській школі. І всіх майбутніх першокласників я запрошую до себе в клас. Ми працюємо по-новому, займаємося самоосвітою. У нас весело, цікаво.
Батьки майбутніх учнів налаштовані позитивно. Кажуть, школа сподобалась.
Ви знаєте, нема такого, щоб щось не сподобалося. Подобається абсолютно все. Тобто якось воно так все організовано і так все дуже добре зроблено.
Отвращення немає в дітей, вони сюди йдуть залюбки.
А ми вирушаємо на екскурсію. Скромний інтер'єр, проте великі світлі приміщення. Всюди виставки, інсталяції. Є музей історії Дарниці та етнографії. Як і годиться, два спортзали, новенькі футбольні поля та простора їдальня, де, кажуть, непогано годують.
Мені подобаються уроки, вчителька, клас, школа, їжа,
Школи, тобі їжа навіть подобається. А що таке найсмачніше ти любиш тут їсти?
гречку, буряк і котлету.
У коридорах автомати із перекусами, які школярі можуть придбати, розраховуючись спеціальними електронними картками.
Батьки поповнюють їм картки, вони можуть обмежувати кількість грошей на картці, і діти приходять, прикладують карточку свою і купують той продукт, який вони бажають вибрати. Ніяких чіпсів, сухариків тут ніколи не буває.
Директорка Людмила Сидоренко мріє, аби бодай трохи оновити будівлю, яку майже не ремонтували багато років.
Матеріально-технічна база школи, звичайно, останнім часом покращується, тому що держава повернулася обличчям уже до шкіл і набагато більше почало виділятися для шкіл. Але цей розрив у 20 років. На кожен рік ми подаємо заявку, які матеріали господарчі, які роботи, капітальні ремонти треба виконати. І коли складаєш, то хочеться написати все. Але реально розумієш, що все тобі ніхто зразу не дасть. Звичайно, хочеться покращити матеріально-технічну базу школи, особливо хочеться зробити фасад школи, щоб він був привабливим, тому що батьки, звичайно, спочатку вибирають картинку, а потім вже вчителя.
Планує у цьому році набрати 6 перших класів. Однак у спальному районі, де поряд немає новобудов, заселених молодими родинами, як, наприклад, на Позняках чи Троєщині, це нелегко.
Маючи такий мікрорайон дуже малої кількості маленьких дітей, то у нас завжди існує проблема того, що школа наповнена всього на 60%
Тож і намагається колектив вкласти душу у стареньку, але досить потужну школу.
Ми стараємося розвивати ті здібності дитини, яка в неї є. І вже на виході 9-10 там класу діти орієнтуються, ким вони хочуть бути. Тому я зараз звертаюся до батьків майбутніх першокласників. Не обходьте школу 127, в ній цікаво вчитися, приходьте до нас. Ми з радістю чекаємо на вас 1 вересня. Уже за шкільними партами нової української школи.
А ті, хто вже прийшов сюди, почуваються тут, здається, як удома.
Мені все подобається.
І трішечки мріють.
Щоб рожеві стіни. І щоб на вулиці, там, де стіни, плитки пофарбували червоним.
Наталія Ковтун, Віктор Мозговий, Народний контроль.